сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року депутати Лозівської міської ради прийняли рішення щодо створення у нашому місті комунальної установи «Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жемчужинки». А вже восьмого лютого наступного року, зазначила директорка установи Ольга Шиткова, «Жемчужинка» приймала своїх перших підопічних – дітей з особливими потребами віком до вісімнадцяти років.
Ми відносимося до Міністерства соціальної політики України, так як це відноситься до виду надавання соціальних послуг. А в соціальні послуги вже входять наші реабілітаційні послуги, а також адаптація дітей, реабілітація, консультування, тобто різноманітні види послуг.
Батьки, які ніколи не стикались з проблемами дітей з інвалідністю, навіть не уявляють, наскільки доленосне значення має все, що відбувається у стінах цієї унікальної установи. Адже є чимало прикладів, коли спеціалісти центру у прямому сенсі слова ставили дітей на ноги. В середньому таке заняття відбувається впродовж тридцяти хвилин, розповідає фізичний реабілітолог Олександр Немашкало.
Діагнози у нас різні. Ну, дуже, наприклад, багато це зустрічається з Д Ц П, і також аутисти дуже багато. Ну, є діти, які дуже, дуже, дуже тяжкі, там, наприклад, лежачі. Ми, наприклад, робимо індивідуально це все, тому що кожна дитина, ми дивимося, збираємося з спеціалістами, і кожна дитина, вона потребує своєї нагрузки. Тобто збираються всі спеціалісти, ми вирішуємо, наприклад, там, якщо дитина там не дуже тяжка, то там, ну, там, ми коригуємо. Якщо там вона дуже тяжка, тут, тут, все, тут ми вибираємо, тут не можна так сказати, для кожного індивідуально.
Мабуть, головним в такій роботі є те, що наочно можна бачити її результати.
Ми бачимо позитивні зрушення, бачать і батьки ці позитивні, тому що ну, і вони і приходять, і зразу розповідають, і, і розказують, що такого, як таке могло бути. Звісно, займаємося, допомагаємо, і є позитивні зрушення, і дуже багато позитивних зрушень. Хоча, ну, як я ж ще раз повторюю, що батьки навіть не сподіваються на це, що може бути так.
В центрі приходять діти на реабілітацію різного віку, з різними діагнозами, з різним станом здоров'я. Головне при зустрічі з цими дітьми надати їм впевненість, полюбити їх, надати впевненість, впевненість батькам, які чекають від кожного фахівця в цьому центрі великих чудес.
Ми були в одному залі, займалися, де дітки більш меншого віку. А є у нас от зал, в якому ми знаходимося, це зал для занять з дітьми більш старшого віку, які можуть виконувати завдання ось на цьому різні вправи на цих тренажерах. Працюючи на цих тренажерах, ми зміцнюємо кісткову м'язову систему, покращуємо серцево-судинну систему, координацію рухів покращуємо. І виходячи вже з реабілітації, ми бачимо результати кожної дитини. Це нас дуже радує, радує наших батьків. Діти до нас дуже прив'язуються, тому що головне для нас це любов до дитини, любов до батьків.
Останніми роками, зауважує директорка Ольга Михайлівна, у центрі збільшилась кількість дітей з діагнозом аутизм.
Взагалі у нас багато дуже дітей, останніми роками багато йдуть діток з спектром аутизму. Менше стало дітей з синдромом Дауна, а також багато діточок з дитячим церебральним паралічем або порушенням якихось рухових, там, порушенням во время, в час родів там щось произошло, парези, це такі, що рухові обмеження у дітей, а також інтелектуальні порушення. Заяви в управлінні праці та соціального захисту населення приймаються тільки якщо дитина має статус дитини з інвалідністю. Ми почали також освоїти, фахівці навчалися по ранньому втручанню. Це окрема послуга, якщо дитина має порушення вже з народження, але ще немає у неї там статусу з інвалідністю, то фахівці також працювали. На сьогоднішній момент трішечки приостановлена, тому що це ціла команда працює, там і лікар, там і логопед, там і фахівець соціальної, соціальної реабілітації, тому що там іде праця з цією сім'єю і більше в домашніх умовах.
З початком повномасштабного вторгнення декілька місяців центр комплексної реабілітації не працював. Поновив свою роботу тільки з вересня і дещо змінив кількість своїх послуг.
На сьогоднішній момент ми менше надаємо послуг, так що ми розуміємо, що час дуже тяжкий і ми не можемо багато діточок приймати. Всі вони йдуть по електронній чергі, яка просліджується в управлінні праці та соціального захисту населення, вона електронна. Ніхто нікого не перескочить, ніхто там, пожалуй, будь ласка, там візьміть нас, все це йде черга. І так як можуть бути ракетні обстріли, ми ще від цього не застраховані. Центр, коли тільки розпочалася війна, розпочалася агресія Російської Федерації, то центр до вересня місяця зовсім не працював. Не працював, бо більшість батьків з дітьми вони виїхали. Виїжджали також фахівці, не всі, От, і центр не мог працювати, але з вересня ми місяця вже багато сімей повернулися, і ми надавали послуги в вересні і в жовтні в домашніх умовах, за домашньою адресою. Це в нашому положенні, яке про комунальну установу прописано, що ми маємо право надавати послуги в домашніх умовах. Було на початку вересня-жовтня дуже батьки і діти були задоволені, задоволені, так як вони, ну, будемо казати, півроку зовсім не, ніяких послуг не отримували. Але це теж має такі наслідки, як ми ж не можемо перенести туди реабілітаційне обладнання, особливо якщо логопед може взяти з собою якісь там інструменти, або психолог, якісь рольові ігри і дефектолог, вони можуть це на дому. А реабілітологам, масажисту, звісно, було дуже тяжко. І ми перевели такі переговори і спілкувалися із мером нашого міста Сергієм Володимировичем. І, звісно, дуже велику роль управління праці та соціального захисту населення на чолі з Вікторією Вікторовною Кіпкало, що вони, ми вирішували, сідали на якісь такі збори, сідали і думали, як же нам, нашим дітям покращити ці послуги. І вирішили, що ми почнемо, розпочнемо роботу в центрі з листопада місяця. Якраз зараз діти і отримують послуги по постанові триста дев'ять за державні кошти.
Ольга Житкова розповіла про те, скільки фахівців на сьогоднішній день працює в установі.
Не всі фахівці, як я сказала, у нас два фахівця на Західній Україні, і лікар знаходиться в Німеччині. На сьогоднішній момент працює один вчитель-логопед, один вчитель-дефектолог, і то тільки на пів ставки, ставочки, один на повну ставку практичний психолог, масажист, фахівець фізичної реабілітації, вчитель-реабілітолог. Дуже гарно, що у нас тепер працює медична сестра, яка слідкує і за навантаженістю. І також у нас працюють, ну, як сумісники лікар-педіатр і лікар-психіатр, які приходять, оглядають діток. Або перед початком реабілітації ми проводимо реабілітаційну комісію, в якій ми дивимося, ну, спочатку ізучаємо разом з лікарем-педіатром і лікарем-психіатром всю історію медичну нашої дитини, діагноз. Потім ми ведемо співбесіду з батьками, дивимося, що дитиночка вміє. І в нас це ще робота іде не так, що кожен спеціаліст окремо щось робить.
Коли пройшла реабілітаційна комісія, ми вирішуємо, ставимо одну ціль, на що більше будемо звертати увагу, що цій дитині потрібно в цю реабілітацію більше, тобто на що звернути увагу. Якщо це інтелектуальне порушення, то може у неї буде розвиток мовлення більше, або на логіку, на інтелект, або це більше буде фізичної реабілітації, якщо це опорно-рухові порушення. Тобто для кожної дитини складується ще на основанні, є у кожної дитини індивідуальна програма реабілітації, в якій ще і медицина прописує, що більше цій дитині потрібно. Тобто не самі ми вже все вирішуємо, а на основанні виписок, на основанні індивідуальної програми реабілітації. І тоді, коли ми після реабілітаційної комісії план составляється, і всі якби окремо працюють, ну, на одну ціль, тобто командна робота. Розумієте, не так, що там кожен тягне на себе одіяло. І так, таким чином ми бачимо, що якщо ще батьки виконують всі рекомендації, коли дитина вже пройшла реабілітацію і декілька місяців вони знаходяться вдома, то ми бачимо дуже позитивні зміни в дитині. Батьки це все учитують і стараються робити те, що ми рекомендуємо. Ну, фахівці рекомендують, проводять з ними консультації, тому що реабілітація, вона з тимчасовою перервою повинна проходити системно. І це роки на це уходить. І ви сьогодні бачили, що ті дітки, які в нас вже давно в жемчужинках, вони дуже позитивні здвиги мають, вони розвиваються непогано. Є у нас також четверо діток, які дуже тяжкі. Це церебральні паралічі, вони самі не, не можуть самостійно рухатись, тому таким е, дітям ми надаємо тільки на дому, за домашньою адресою. Не можеш мама з колясочкою вести сюди дитину, або якщо далеко живуть, наприклад, там Авілівська сторона, або на південній вулиці у нас, ну, це теж тяжка дитина. І фахівці ходять по домашнім адресам і надають послуги.
На жаль, війна вносить свої правки і в діяльність такого мирного, гуманного, світлого закладу, як «Жемчужинки».
Якщо ми знаємо, що почались ракетні обстріли, то ми дзвонимо батькам і предупреждаємо, що заняття відміняються, ну, щоб не ризикувати ні життям дитини, ні їхніми батьками. І ми потім продовжуємо надання ті заняття, що пропустили, ми їх продовжуємо надавати.
Центр має кабінети, де є сучасне обладнання, необхідне для реабілітаційних занять.
Все, що ви бачите в центрі, абсолютно все з самого початку.
Це все тільки наші проекти, коли ще існувала як тільки громадська організація. От цей даже проект, це «Світлиця Веселка» у нас була. Перша сенсорна комната була, потім у нас були сонячні вікна, називався проект. Дуже великий проект у нас був з німцями джі ай зет, з ним співробітництва, коли завдяки цьому проекту було придбано дуже дорогостояче обладнання для реабілітації, іменно фізичної реабілітації дітей. Це все ви бачили в залі ел еф ка. Потім у нас ще був проєкт і по ранньому втручанню, а потім ще був проєкт створення соціально-побутового відділення, яке повинно було запрацювати в цьому році. Воно створено, воно облаштовано, зроблено ремонт, але ми не можемо поки розпочати. Це вже для молоді, які після вісімнадцяти років. Не можемо розпочати із-за за загрози ракетних обстрілів, тому що ці діти, що після вісімнадцяти молоді, їм треба знаходитися тут більше трошки часу, їм треба спілкування, їх треба навчати соціально-побутовим навичкам, а це час від чотирьох до шести годин. Тому і плюс ще повинні бути нові фахівці. Ну, це, що неможливо на сьогоднішній момент, але воно обов'язково запрацює. І ми не просто мріємо, а вже плануємо нові проекти. Війна все рівно скінчиться, рано чи пізно ми обов'язково переможемо. І треба планувати. Робота завжди повинна плануватися.
З кожним роком, говорить Ольга Михайлівна, центр намагається через різні проекти розширювати коло послуг, яких потребують їхні дітки з особливими потребами.
Тому що ми так і маємо названня Центр комплексної реабілітації. По тому, як ми розвиваємося, ми якісь послуги нові вводимо. І тому в дві тисячі двадцятому році ми подали на Міністерство медицину нашу, здравоохранення, от, на МОЗ наш. І ми отримали, так як в нашому складі є фахівці медичні, це і лікарі наші, це і медичний брат, який є і медичним братом з масажу, і який має вищу освіту, і також є по сумісництву внутрішньому фахівцем з фізичної реабілітації. Також у нас тепер є медична сестра в складі, і ми маємо ліцензію від МОЗу на впровадження медичної господарської діяльності. Це дало також змогу залучити нам кошти не тільки місцевого бюджету, але й кошти державні. І ще з прошлого року ми Декілька таких послуг надали за кошти державно, державні, і центр змог заробити більше чотирьохсот тисяч гривень. Це дало можливість трошки преобразовувати центр. Ну, це зовсім маленькі фінанси, які на преобразування центру пішли. А коли почали, почалася воєнна агресія Російської Федерації проти нашої держави, то зараз, починає з вересня місяця, п'ятдесят відсотків цих коштів ми залучаємо на оплату праці наших фахівців. Тобто ми, ну, вигідні, ми економимо кошти нашого місцевого бюджету.
Потрібно зазначити, що реабілітаційні послуги для дітей, родини яких звертаються до центру за допомогою, є безкоштовними.
Ми надаємо послугу по двом постановам. Постанова тридцять перша, вона йде за кошти нашого місцевого бюджету, тобто наша місцева влада залучає бюджет наш кошти на реабілітаційні послуги для цих діточок. А по постанові триста дев'ять ми залучаємо кошти з державного бюджету. І батьки самі вибирають. Вони можуть писати заяву в управлінні праці та соціального захисту населення, вони пишуть заяви. Багато дуже батьків пишуть заяви і по тридцять першій постанові, і по триста дев'ятій. Тобто вони два рази в рік обов'язково дітки отримують свої реабілітаційні послуги. Це також залежить від нозології, від захворювання дитини, де, наприклад, якщо це дитячий церебральний параліч, то держава більше на це виділяє коштів, і ця дитина по триста дев'ятій постанові трошки більше отримує, мається в виду реабілітація, фізична реабілітація, механотерапія, тому що там потрібно просто по діагнозу діткам більше і більше виділяється коштів на них.
Пані директорка наголошує, батьки, які мають дитину з інвалідністю, повинні якомога раніше починати її реабілітацію.
Не всі знають в місті, що є такий центр, і дуже важливо, коли звертаєшся з самого початку, коли дитинка ще маленька. Бо коли приходять, знаєте, дитинки вже дев'ять років, десять, розуміло, що ми будемо надавати реабілітацію, це ясно. Ну, знаєте, скільки вже запущено.
Перебувають на реабілітації в установі і діти з сімей, які мають статус внутрішньо переміщених.
У нас ще з чотирнадцятого року є дві сім'ї переселенців прямо з окупованих територій. І ці дітки постійно отримували реабілітаційні послуги. Зовсім недавно до нас приїхала сім'я з Ізюма.
І вони в жовтні пройшли, були надані їм реабілітаційні послуги на дому за місцем проживання. Вони тут недалечко живуть, на четвертому мікрорайоні. Дуже батьки були задоволені. Це взагалі в їхньому житті. Дитинка ще маленька, їй біля трьох років. Вони дуже були задоволені, і вони знову написали заяву, і слідуча реабілітація у них вже, надіємось, буде в центрі, а це буде ще краще. Ну, поки на, на сьогоднішній момент три такі дитинки приходили до нас іще, вони з Балакліївського району. Ну, ми їм дали рекомендації, куди звернутися в управління праці і соціального захисту населення, які заяви треба подати. Так що чекаємо ще нових людей, тому що вони повинні тут себе почувати як вдома, вони не, должны, не повинні бути в чомусь ущемлені. І це дуже добре, що також і переселенці звертаються, що вони знають уже про цей центр.
Отже, якщо батьки мають бажання і потребу провести реабілітацію дитини з інвалідністю у «Жемчужинках», перш за все їм потрібно звернутись до управління праці та соціального захисту населення.
Це десятий кабінет на першому поверсі. Катерина Вікторівна відповідає за це. Приносяться документи дитини, ну, всі, які у них є, медична виписка, а також індивідуальна програма реабілітації, підписана Людмилою Володимирівною Найдук. І пишуть заяву, і передають нам ці документи. Ми заносимо в електронну, в електронну чергу. Все проводиться через Ц Б І, це Центральний банк інформації, який заноситься і особові справи дитини, і черга просніткується, щоб ну, Міністерство соціальної політики бачили, скільки занять провела, проводили з цією дитиною, яка програма була у цієї дитини. Тобто висновки, плани заносяться в Ц Б І. Тобто все таки проходить централізовано, і якщо мало ли вони кудись поїдуть або в нашій країні, то через Центральний банк інформації видно, що дитина пройшла реабілітацію, де вона пройшла, які послуги їй були надані, ну і плюс довідка видається батькам.
Не можна не сказати, що історія «Жемчужинок» розпочалась набагато раніше дві тисячі вісімнадцятого року. Ще наприкінці дев'яностих Ольга Шиткова усвідомлювала гостру необхідність існування такої установи і робила перші маленькі, але наполегливі кроки щодо її створення. Історія та прагнення директорки Центру реабілітації є прикладом того, якщо людина має мрію і завзято працює, то ця мрія обов'язково дійсно втілюється в життя. Ольга Михайлівна відзначила всебічну допомогу і підтримку «Жемчужинкам» з боку місцевої влади.
Центр існує і створився він.
Завдяки, на самом деле, завдяки нашому руководству, нашому меру Сергію Володимировичу Зеленському. Знаєте, це в нашій державі ще воно все нове. Є вже багато центрів по нашій державі, але, знаєте, ще на наше суспільство воно не дуже готове приймати цих дітей. І настільки ці батьки, цих діточок дуже в своїм серці, дуже вони благодарні нашому меру. І це дійсно треба мати таке велике серце, щоб, будемо так казати, рискнути. Воно вийде чи не вийде. Центр, він розвивається, і я думаю, що приємно нашому Сергію Володимировичу бачити, що довіра його не напрасна. І після війни він ще буде більше розвиватися. І, знаєте, дуже приємно, що команда і ті працівники, які відповідають за соцзахист населення, дуже нам допомагає управління праці та соціального захисту населення на чолі з Вікторією Вікторовною Кіпкало, на чолі також Тетяна Володимирівна Карпенка. Знаєте, вони завжди питають, а що ще, які там пропозиції є, і ми з ними зачасту спілкуємося і разом вирішуємо, що ми зробити можемо ще далі. І ну, не буде же кожен раз там дергати Сергія Володимировича. Ну, дуже важливо, знаєте, коли також треба було отримувати ліцензію медичну, а це дуже важливо центр. У нас ліцензійний центр. У нас може центр приїхати з любого міста нашої держави, України, у нас можуть дуже також отримати послуги. І оця довіра, коли ми це озвучили Сергію Володимировичу, тому що треба було ще додати фахівців. І він пішов на це, ми йому, що він дуже прислухається, понімаєте? Він такий сам, сама людина дуже прогресивна. І от завдяки його цій прогресивності, такі доброти, милосердя, я завжди думаю, скільки же от їм достається зараз, нашій Лозівській міської ради, але вони все рівно вирішують питання, і ти ж розумієш, що це ж не одне питання в місті, але ми можемо звернутися з любим питанням, тому дуже дякуємо нашій місцевій раді, щоб вони всі були здорові, живі, щоб все у них було добре в їхніх сім'ях, з їхніми рідними.
Дізнатися детально про роботу центру та послуги, які надаються, можна за телефоном.
Ну, на стаціонарного телефона нема, тому завжди дається <laughs> мій телефон особистий, він як і адміністративний, нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят дев'ять нуль три нуль один.
Незважаючи на війну, директорка Центру комплексної реабілітації Ольга Шиткова продовжує мріяти про нові проєкти.
Будемо писати нові проєкти, будемо розвиватися далі. За темрявою завжди світанок, завжди світло. І Бог за Україну, все буде добре, переможемо обов'язково.